Доброго дня, ви дивитесь телеканал «Соціальна країна», а також Чорноморську телерадіокомпанію. У студії Костянтин Крупський. Будемо говорити про спорт, але не просто спорт, але й ще й благодійність. А разом зі мною у студії Христина Мельник. Доброго дня.
Добрий день.
А Христина – координатор забігу від фонду Дарини Жолдак. А забіг, про який ми будемо сьогодні говорити, це київський напівмарафон, який відбудеться у неділю, двадцять шостого квітня.
Так, двадцять шостого квітня.
Вже не вперше в нашому місті.
Так.
Але е, фонд Дарини Жолдак е, у цьому марафоні бере вперше участь.
Так, абсолютно правильно. Цього року проводить київський напівмарафон «Нова пошта», і ми сконтактували з організаторами, вони надали нам можливість провести свій благодійний забіг. Його дистанція не дуже довга, два кілометри, тобто його може, в принципі, подолати будь-хто. А кошти, які будуть перераховані учасниками забігу за реєстрацію, власне, за участь, вони будуть перераховані пізніше для Київської першої медичної клінічної лікарні дитячої на реабілітаційне відділення.
Тобто, е, ну, спортсмени там або там більш ті, хто впевнений в своїх силах, вони можуть бігти двадцять один кілометр, а благодійний забіг – це два кілометри.
Так. Ну, насправді дистанцій є багато, є різні е, відстані, там є і п'ять, і десять кілометрів, є навіть дитячі відстані зовсім для маленьких спортсменів. Е, наша, здається, найменше два кілометри для дорослих, вона взагалі відкрита для будь-кого, тобто хто завгодно може прийти до нас і пробігти.
А як зареєструватися і чи не запізно ще?
Ні, не запізно, реєстрація триватиме до останнього дня перед, власне, марафоном, тобто до суботи, завтра ще вона буде дійсна, і можна зареєструватися на сайті Kyiv Half Marathon, обираєте дистанцію два кілометри, і вона в електронному режимі.
А скільки потрібно сплатити благодійний такий внесок для того, щоб взяти участь у марафоні?
сто гривень коштує участь нашій, на нашій дистанції.
Це для дорослих, а дитина може, ну, там, підліток, наприклад, там, бігти там?
Так, звісно, може, два кілометри дозволяється, але так само коштує сто гривень для будь-кого.
А я знаю, що якщо я раніше реєструюся, я менше сплачую, ну, там, на змаганнях, наприклад. А,
Ні, у нас цей принцип не діє, тому що у нас універсальний внесок для всіх, мінімальний.
а скільки є якась там обмежена кількість спортсменів або там учасників забігу благодійного на два кілометри? Тобто там, наприклад, там тисяча і все, ми більше не зможемо.
Ви знаєте, ну, у нас умовна є цифра тисяча, але я вже зразу можу сказати, що у нас є ще купа вільних місць, тому я думаю, що ми можемо наразі запрошувати всіх бажаючих. Якщо не вистачатиме, то там вже будуть вестися переговори, наскільки можна підняти цю цифру.
А неділя, Київ, година, куди приходити або там відразу прибігати?
Е, можна прибігати, можна приїжджати, можна приходити. О тринадцятій годині на Контрактовій площі у нас старт. Е, власне, ми повернемося, тобто фінішна точка, знову буде Контрактова площа, кияни зроблять, або гості міста, які до нас долучаться, зроблять таке собі невелике коло і повернуться на висхідну дистанцію, якраз це вийде два кілометри.
А щось на пам'ять в мене може залишитися від того, що я брав участь у там забігу від фонду Дарини Жолдак?
А, Ви можете придбати, е, різні там футболки, це все надають наші організатори та спонсори. Е, це все теж буде перераховано згодом на благодійність. Тобто там можете отримати і з-, е, кожен учасник отримає, е, наприкінці водичку і, е, здається, ну, браслет у вас залишається учасника як спогад.
Угу. І потім кошти йдуть на реабілітаційний центр дитячої лікарні.
Реабілітаційне відділення, саме так. А, насправді ми не, не просто так взялися за це відділення. А, коли ми туди приїхали, ми були щиро вражені, адже, а, персонал, який там працює, його дуже мало. І це люди, які дійсно віддаються, ну, сповна своїй роботі, а, е, дітки потрапляють найрізноманітніші. Це, е, ця лікарня знаходиться на вулиці Богатирській, це велетенський медичний комплекс. І в рік, е, близько вісімнадцяти тисяч дітей там перебуває на стаціонарі, і через це одне відділення проходить близько десяти тисяч. Тобто воно таке приймає всіх. І там можна зустріти, е, дітей з дуже різними ситуаціями. Тобто у когось, е, це там вроджене Д Ц П, і дітки, звісно, вони там щороку на профілактиці. А є такі ситуації, коли дитина просто перехворіла на мен-, менінгіт, і воно дало ускладнення, їй треба відновитися. І наразі там є просто саморобних дощок, е, якісь от такі, ну, п-, подібні до тренажерів речі, і вони все одно придатні лише для дітей до там шести-восьми років. Ось, а професійна бігова доріжка, яку, власне, ми хочемо закупити в першу чергу, вона б дозволила, дозволила реабілітуватися значно швидше і меншими зусиллями, допомогти і лікарям, і батькам, і, власне, діткам, можливо, допомогти бігти з-, разом з нами через рік.
А, тобто, ну, у вас конкретна ціль не зробити там ремонт, або там замінити там, там ванну якусь, там, там, я не знаю, там труби, а закупити бігову доріжку.
А конкретно на київський напівмарафон, так, ми плануємо, що цих коштів повинно вистачити на бігову доріжку, але у нас плани дуже перспективні, ми не хочемо полишати це реабілітаційне відділення в жодному разі, там вистачає з чим працювати, зокрема, там є, е, якби гідровідділення, де наразі два непрацюючих басейни, і лише, якщо я не помиляюсь, одна працююча ванна, їх там досить багато. Е, там немає підігріву підлоги, тому навіть зараз там дуже холодно, а взимку будь-які водні процедури фактично неможливі. Також туди треба підйомник, тому що якщо дитина має знерухомлену частину тіла або повністю, е, позбавлена руху, їй потрібен підйомник, тому що якщо вага більше двадцяти кілограмів, тримати її фізично важко і санітарам, і батькам.
Тому
Бігова доріжка, ну, вони здебільшого розраховані на дорослих. Чи зможе дитина бігти по біговій доріжці, яка розрахована на дорослу людину?
це спеціальна бігова доріжка, вона не просто як стоїть в тренажерних залах, вона саме реабілітаційна, вона розрахована на людей, які мали певного виду травми. І там е, фіксується висота ручок, тобто її можна буде використовувати для дітей, я думаю, десь шестирічного віку е, вже вона буде придатна. І лікарі дуже сильно сподіваються на те, що у нас вийде її придбати, адже їм це суттєво полегшить роботу.
А можна не бігти, не реєструватися, а відразу просто там е, знайти координати якісь там фонду, зайти на ваш сайт і просто перерахувати кошти на придбання цієї бігової доріжки.
Наразі в нас немає якогось відкритого рахунку, який стосувався би допомоги саме лікарні, тобто, щоб я могла зараз надати реквізити. Але якщо у когось є бажання просто нам допомагати надалі, ви можете звернутися на офіційну сторінку фонду Дарини Жолдак у Фейсбуці або написати на нашу пошту, яка вказана також на нашому сайті офіційному. І ми щось придумаємо, ми завжди раді новим людям, які хочуть якось долучитися до нашої допомоги.
Ну і ми також можемо тут зайти на вашу, на ваш сайт і подивитися, ну, чим ви живете. Я бачу, що ви збираєте сто тисяч, так? Якщо я правильно перерахував нулі, сто тисяч книжок для сільських бібліотек.
сто тисяч книг, так.
Це така, ну, зараз так само актуальна якась акція, яку ви проводите.
Так, власне, вона якраз завершилась, реєстрація на цю акцію завершилась минулого тижня. Зараз у нас ми навіть представлені на книжковому арсеналі, який відбувається. Туди, до речі, теж можна принести книжки, якщо у вас є. У нас є кілька всього вимог, ми збираємо книжки для дітей, тому вони повинні бути не більш ніж десять років тому видані. Дуже бажано, щоб це були яскраві книжки для діток з ілюстраціями, нові якісь і цікаві. І ми, власне, збираємо, приймаємо всю літературу, потім вона буде передана напряму сільським бібліотекам і сільським школам.
А в чому полягає реєстрація? Ви кажете, що вона вже завершилася.
А, так, на, до нас реєструвались, просто нам допомагають дуже часто міські е, школи або якісь організації. А, так само реєструвались в участі е, ті бібліотеки сільські, або ми їх заздалегідь повідомляли, е, що ми проводимо цю акцію, брали в них координати. Тобто зараз е, цей процес якби завершено інтеграції, вже всі отримали своїх адресатів, тому що дуже часто люди хочуть напряму передати. Тобто якась школа, вона дуже хоче передати іншій там сільській школі напряму, і ми просто як е, виступаємо такими посередниками цього процесу.
Я бачив, що ну, був такий фотозвіт, ви долучали до акції відомих людей. Ну, наприклад, там мер Києва там Кличко також там відправляв книжки або там, ну, там їх складав у стопочку.
Так.
Які книжки від мера отримують сільські бібліотеки?
А, ну, я наскільки пам'ятаю, він віддав якісь а, фентезі книжки для дітей. Власне, а, він нам дуже допоміг в плані того, що взяв участь, за це йому велике дякую. А, передав і дійсно допомагав нас сортувати. Насправді, а, нам потрібно було вже ні, але якби ми зустрілись трішки раніше, я б навіть попросила волонтерів, адже дякуємо дуже всім, хто долучився, книг було дуже багато. І, зокрема, наприклад, на Львівщині у нас ми змушені були попросити у школи ціле приміщення, тому що там воно було повністю заставлено такими однометровими горами з книжок. І ми їх сортували дуже довго. Тому мер наш також сортував книги з нами.
А сортування – це по напрямку, так? Там, там казки, фентезі, там пригоди якісь.
Так, так, так. Тобто ми намагалися сортувати за жанрами, за тематикою, ну, можливо, за часом, хоча в нас переважна більшість книг все ж таки були, оскільки оця вимога, що вони нові, то, як правило, це були або нові автори, якісь нові дитячі сучасні книги, або перевидані. Тобто ми якось так більш-менш їх сортували за часом, за жанром.
Угу. І далі зібрані книжки, вони будуть відправлені у сільські бібліотеки, які подали заявки і е, е, зареєструвалися у вас, ну, там, нам потрібно там, там сто книжок, наприклад.
Так. Ну, не було такого, що вони казали, скільки їм потрібно. Тобто нам е, дуже посприяло Міністерство освіти, воно надало, скажімо так, контакти більшості сільських бібліотек. Наші волонтери і учасники нашого фонду, е, вони обдзвонювали їх, контактували з ними. І наразі вже ми завершили цей етап нашої акції. Якщо вона триватиме через рік, можливо, ще хтось дізнається, ще нам до когось, ну, вдасться достукатись, хоча ми дуже велику роботу проробили з цього питання.
А як ви тепер будете розподіляти ці книжки? Там стільки-то сюди, у таку там Житомирську область, стільки-то там у Львівську, далі там в Івано-Франківську?
А, ну, наскільки я знаю, буде йти а, така кореляція в залежності від того, скільки учасників цієї бібліотеки. Тобто, якщо ми говоримо про бібліотеку при школі, ми будемо опиратись на те, скільки дітей є в цій школі наразі. Якщо ми говоримо про просто сільську бібліотеку, ми будемо дивитись на кількість мешканців села або містечка і е, проводитимемо якусь приблизну кількісну пропорцію.
Угу. А, а видавництва, які видають дитячі книжки, або там самі автори, вони якось долучалися до вашої акції, наприклад, там віддали там, там скільки-то там власних книжок, яким не десять років, а яким там два тижні, мабуть.
Ви знаєте, тако, такої ідеї в нас якось не було, тому що ми дуже хотіли, щоб люди самі принесли свої книжки. І нам було важливо, щоб це були книжки, які е, колись читали діти реальні. Тобто е, моя дитина це прочитала, вона вже там, можливо, виросла, можливо, їй розподобалась ця книга, вона хоче поділитися, і ми передаємо. Тобто ми не контактували з, ну, видавцями, щоб отримати якусь нову партію книг. Хоча, якщо у когось є бажання, ми запрошуємо до співпраці, і через рік, можливо, у нас буде е, цілий якийсь там, а, я не знаю, стосик від видавництва Старого Лева або Ваги Гламаги, будемо раді.
А як ви представлені, ви кажете, на книжковому арсеналі? Що там буде відбуватися від фонду Дарини Жолдак?
А у нас там є свій стенд, власне, на який будь, завжди можна прийти, принести книги, можна подивитись на ті книги, які вже хтось передав. А також у нас там відбувались читання за підтримки наших спонсорів Макдональдс відбувались читання, читали казки дитячі, будь-хто міг зупинитись, просто подивитися і щось віддати.
А які ще акції ви проводите, окрім а, участі у київському напівмарафоні? А, збираєте тисячу, сто тисяч, сто тисяч книжок для а, сільської, сільської бібліотеки і допомагаєте а, дитячій лікарні?
А у нас ще також є в такій собі напіврозробці проект «Старость в радость» щодо допомоги літнім людям, які проживають в будинках для людей похилого віку. Ми ще не зовсім скоординували, як ми саме будемо їм допомагати. Наразі ми більше збираємо інформацію, що їм потрібно, які, які взагалі є в межах там Києва для початку будинки літніх людей. Також у нас відбувалася серія таких собі лекцій, дискусій на тему «Культура, пропаганда», в якій брали багато відомих людей участь, і, власне, у нас відбувалися анонси, можна було долучитися, і навіть є відеотрансляції кількох таких дискусій.
Угу. Дискусія там, а, здається, культура а, проти пропаганди, так?
Так, культура проти пропаганди, так.
Угу. А пропаганда – це погано, а культура – це добре. Як, до якої там висновку у цих дискусіях ви дійшли?
Ви знаєте, у нас була не одна зустріч така, і я думаю, що це треба дивитися записи і а, більше питати наших лекторів. Тобто не було, ну, однозначно чіткої позиції, е, і навіть деякі як під сумнів підставляли, чи варто ось так от в таку антитезу вводити культуру і пропаганду. В будь-якому разі дуже всіх запрошую, у нас є відеозаписи, ви можете їх переглянути.
А, а Дарина Жолдак взагалі вона була, ну, галеристом, куратором.
Так.
Ви щось подібне організовуєте, якусь там виставку, таку там благодійну, долучаєте туди там митців, там якісь там, там творчих людей, а потім завдяки зборам від цієї виставки там допомагаєте знову ж таки там дитячому будинку, дитячій лікарні, ну і так далі.
А, ні, поки що у нас таких акцій не було, але я можу сказати, зокрема, щодо ось лікарні, власне, на яку ми збираємо кошти, а, що в нас є ідея розмалювати там коридори, тому що ми там побували, і дійсно ця сірість, вона дуже давить. І ми зараз ведемо таку підготовчу роботу з цього приводу, тому що ну, не все так просто, на жаль, але все можливо. Тому якщо нас подивляться якісь художники, які захочуть долучитись, тому ми зараз будемо дуже раді їхній допомозі. І взагалі, в принципі, у нас плануються подібні речі, тобто ми хочемо додавати мистецтво в нашу допомогу.
А самі лікарі, як вони е, ставляться до того, що молоді люди, якісь там активні, там пропонують щось там, там розмалювати, тут бігову доріжку. В них було там розмірене таке життя, тихе, спокійно, як я розумію, там на Богатирській. А, е, Завжди була а, відмазка така, грошей немає, і все. А тут приходите ви і щось там вимагаєте, хочете. Я думаю, повинен бути якийсь такий невеличкий такий супротив.
Ви знаєте, можливо, нам пощастило, або ну, якось насправді треба трішки оптимістичніше дивитись на світ, тому що ті лікарі, з якими ми зіштовхуємося, це просто надзвичайно світлі сонячні люди, які не те, що нам раді, вони нам шалено сприяють, всіляко як можуть, вони не проти наших ініціатив, а лише підтримують. Я можу лише сказати, що я в щирому захваті від працівників реабілітаційного відділення цієї лікарні, тому що це люди, які працюють де-факто шість днів на тиждень. А вони, ну, скажімо так, у нас є проблема з рівнем взагалі заробітної плати у лікарів, але це люди, які реально віддаються своїй роботі сповна, тому що ми бачимо реакцію дітей на них, ми бачимо батьків, які щасливі, тому що ці люди в прямому сенсі поставили їх дітей на ноги. І вони лише прихильно і лише з радістю реагують на наші ініціативи.
А ви якось так е, у край, в крайнощі, здається, пішли діти і відразу люди похилого віку. А золота середина, а, їм не треба зараз допомагати там влаштуватися на роботу, а, реабілітуватися тим, хто а, прийшов там а, з війни, а, хто є вимушеним там переселенцем, якась допомога від фонду, можливо.
А, бачите, от ви дуже влучно згадали, що Дарина Жолдак була сама галеристкою, і ми все ж таки намагаємося, щоб наша допомога була б якимось чином пов'язана дуже сильно з культурою. Тобто, от, мабуть, лікарня – це ледь не єдиний поки що проєкт, бо ми його хочемо теж ввести в такий а, напрям мистецтва, а, який от чисто така благодійність в прямому сенсі, бо зазвичай ми намагаємося робити культурне зростання. І для людей, скажімо, такого середнього віку, зрілого, у нас, власне, були ось ці дискусії, які є вільні для перегляду, тому що а, ми хочемо якби освічувати націю, ми не хочемо її озброювати. Це не є наша мета і не є наша компетенція в якомусь сенсі. Тобто ми розуміємося на культурі і хочемо приносити цю культуру, принести її в сільську школу, принести культуру, а хоч а спочатку потрібно якийсь мінімальний рівень забезпечення потреб е, людям похилого віку. Ми хочемо принести малюнки в лікарні, е, і це є наш напрямок роботи. Поки що ми не, не роздумували над темою допомоги переселенцям, біженцям, хоча, можливо, згодом ми якийсь культурний напрямок і тут знайдемо.
А тут важливо, мабуть, підбирати е, спікерів для того, щоб вони, ну, несли якісь так само позитивні там думки, спрямовані, і щоб вони були, ну, так от паралельно з вашими думками, щоб не навчити молодь чомусь, що ви не розділяєте. Як ви знаходите тих людей, які беруть участь у дискусіях і у ваших культурних проєктах?
Ви знаєте, я думаю, що ми не ставимо собі за мету, щоб ніхто не йшов з розріз нашою думкою. Банально тому, що я думаю, що всередині нашої фундації є люди, які мають в чомусь різні погляди.
Я думаю, що сам факт наявності дискусій про культуру – це вже дуже важливо. Тобто ми, власне, не йдемо за якимось переконанням, що ми всіх повинні під одну якусь гребінку привести до єдиної думки. Ми хочемо піднімати питання культури, ми хочемо показувати людям, наскільки це важливо, і що ця крапля, вона може змінити і стати океаном згодом.
А я бачу на екрані, ну, наприклад, у вас є освітні проекти. А це і є от збір книжок?
Так, наразі, ну, це вважається як наш освітній проєкт, тому що ми його робимо за співпраці з Міністерством освіти, і він поки що досить таки тісно підв'язаний все-таки під школярів, дітей шкільного віку.
Угу.
Ось, можливо, потім ми якимось чином ще з університетами зможемо поспівпрацювати.
А ви кажете, що напіврозроблений, так, здається, проєкт для, розрахований для людей похилого віку.
Так.
А є якась проблема, ви її відчуваєте, що ми а, наближаємось до Америки, ну, в тому сенсі, що а, діти там віддають батьків у будинок а, людей похилого віку, так там позбуваються їх, нема там якоїсь там поваги, ну і так, так далі.
Ви знаєте, цей проєкт напіврозроблений банально через те, що в нас зараз фінішують ось ці два, і якби в нас просто не вистачає фізичного часу якось, ну, придумати адекватну програму дій, що саме ми будемо робити. Щодо порівняння зі Сполученими Штатами, я думаю, що у нас такої проблеми нема, тому що, ну, от наскільки знаю досвід іноземних західних країн, в них там досить кращі умови суттєво в цих будинках для літніх людей. І туди дійсно дуже часто віддають діти своїх батьків за їхньої згоди. А у нас зазвичай там опиняються самотні люди, тобто ті, у кого не залишилось жодних родичів і кому просто немає фізично кому допомогти, а, наприклад, там соціальні працівники є теж не всюди, іноді просто такій людині пропонують, або вона вже не дуже навіть в стані вирішувати, що їй робити, і її відправляють до такого будинку. І ці люди, вони часто покинуті на призволяще як державою, тому що вона погано фінансує навіть якісь там базові потреби, які мають ці люди. А ми вже не говоримо про культурні, а вони в них залишаються, тому що, незважаючи на те, що це люди літнього віку, вони все одно люди, і вони хочуть щось дізнаватись, пізнавати світ, і ми хочемо з часом дати їм таку змогу.
Ну, я не сперечаюся з тим, що у, в Америці, в Америці там умови краще, мені здається, там душі е, менше. А, а про, є якісь проблеми, ну, з якими ви, певно, знаєте, що стикаються люди похилого віку, які зараз перебувають у будинку для людей похилого віку?
Можливо. Ну, проблеми, вони стандартні, власне, я вже їх назвала. Тобто туди не вистачає банально, от буває таке, що матраців. І у нас бувала така проблема, що от ми там оголошуємо збір коштів, і люди не дуже люблять віддавати свої гроші на якісь ось такі дуже побутові речі. Тобто їм якось хочеться часто, от ми з цим стикаємось, віддати кошти, там, не знаю, на цукерки, на якісь, на, на ті ж книги. Але ми приїжджаємо і бачимо, що тут проблеми і потреба наразі На жаль, не в книгах, а в матрацах, тому що цим людям нема на чому спати, або ну, це вже якісь речі, їхні там ліжка вийшли з ладу, і їм треба просто гарантувати сон спочатку нормальний. Але якось ми виходимо з цих ситуацій, пояснюємо людям. І іноді у нас трапляються такі цікаві речі, коли ми збираємо кошти на матраци, хтось хотів на цукерки, а потім нам якась компанія дарує там кілька кілограмів цукерок, які ми просто роздаємо, приїхавши, і це дуже приємно.
Ну і повертаємось знову до марафону. Ще раз можемо нагадати, що у неділю на Контрактовій площі, площі о тринадцятій нуль нуль.
Так. Так.
Можна бігти два кілометри, я розумію, навіть всією родиною.
Абсолютно.
Є взагалі серед зареєстрованих і, ну, чи можна там відслідкувати, там зареєструвалася родина, там три, там чотири, зареєструвалася там компанія, наприклад, там офіс якийсь там.
А, ну, насправді ця інформація є в Нової пошти. Ми не володіємо безпосереднім трекінгом всіх учасників. А, те, що мені відомо, так, є родини, які зареєстрували. Щодо компаній, не знаю, будемо дуже раді побачити, якщо вони прийдуть всі разом з якимось своїм логотипом, ми будемо раді, що вони до нас долучились там не поодинці, а гуртом. Але в нас такої можливості відслідковувати там поіменно зареєстрованих немає.
А отже, якщо ми долучимося до цього благодійного забігу, ми зможемо допомогти дітям а, а, з вашої допомоги при...
Придбати бігову доріжку, так.
Дякую. Христина Мельник, координатор забігу від фонду Дарини Жолдак, була у нас сьогодні в студії. Дякую вам.
Дякую.
До телеглядачів на телеканалі «Соціальна країна», а також на телеканалі Чорноморської телерадіокомпанії ми ще повернемось.